У Сумах прощалися із Артуром Абрамітовим. Хлопець загинув 26 лютого під Авдіївкою від двох куль снайпера. Молодому герою було лише 24 роки. Проводжали загиблого бійця близькі, друзі, військові побратими та небайдужі сумчани.
Артур Абрамітов у свої 24 уже встиг отримати не одну військову нагороду. Хлопець мав шалені плани на життя. Закінчивши педагогічний університет, Артур прагнув стати футбольним тренером. А також він завжди мріяв про сім'ю. Ті, хто знав хлопця, кажуть, він був добрим та завжди усміхненим. Але перших весняних днів побачити йому так і не судилося.
Был добрый, отзывчивый, постоянно с улыбкой на лице. Насколько я слышал от ребят, очень опытный, потому что с ним я только вот в расположении роты.
Артур Абрамітов був єдиним сином у сім'ї. Можна лише уявити, якою втратою обернулася ця трагедія для батьків. Вшанувати пам'ять загиблого бійця прийшли і небайдужі сумчани. Кажуть, це єдине, що можуть зробити для Артура.
Я просто прийшов сюди, це єдине, що ми можемо їм дати. Я не кажу, що там високих слів, що там за Україну, а просто за те, що вони пішли боротися за свою гідність, не здатися, не підмяти себе, не за які не гроші, не там посули.
Командир Артура каже, на службі боєць був вправний та відданий.
Є такі військовослужбовці, які ну, ніхто їх не замічає. Вони тихенько виконують свої задачі, накази командирів. Абсолютно позитивний був. Молодий хлопець, 24 роки, неодружений. Загинув як герой від кулі в бою.
Під оплески сумчан його проводжали в останню путь. Сотні громадян прийшли попрощатися із Артуром у цей день. Поховали Артура на Алеї Слави. Марія Бульдович, Микола Ніколаєнко. Новини СТС.